Я вже думав, що я не буду це Балді грати, але ми не здаємося ніколи. Так що Балді... Чекай, зараз я з тобою пограю. Та йомай, він близько.
Та
І що мені робити? Нічого не маю. Поганий захід, поганий захід. Ще й малий прибіг. Раз, два. Реально літає? Де? Чуєш? Може, він з кожним зошитом швидше починає ходити? Ладно, я починаю бігти, ну його в баню. Зараз зловив. Там що? Тікай геть від мене. І лишається останній. Там ще одна шоколадка. Ми б ще одну шоколадку взяли. Де там? Де телефон може? Ні. А де вихід останній? Може тут? Привіт всім, ви на каналі Склеп.
Education and learning.
Сьогодні граємо Балді.
That's me.
Я вже думав, що я не буду це Балді грати, але ми не здаємося ніколи. Так що Балді... Чекай, зараз я з тобою пограю. Зараз я з тобою серйозно пограю. Завдання незмінне — пройти. Перемогти нарешті.
Oh, hi.
Ой. Так, коротше, давайте точно почнемо з других дверей.
Welcome to my schoolhouse.
Так нас буде хоч на пару метрів, але ми будемо далі від Балді. Кожен такий момент має значення.
Now it's time for everybody's favorite.
Мінус 3, так.
Great job. I can't believe it.
1, так. 2, так.
Great job.
Great job.
That's right.
Маєш тобі great job.
You did great.
Добре.
Come here and get your prize.
Бісоди нам треба.
A shiny quarter.
Просто нам треба бісоди.
Just click on it with the interact button.
Дві штуки мінімум назбирати. Так, 4 плюс 2 6, 5 плюс 1 6.
Problem one. Whoa.
Що ти здурів чи що?
Good one.
Що це за приклади? Давай, давай. Добре, збираємо 6 зошитів. Сьомий не збираємо, чекаємо, щоб... Так, добре, зліва починаємо. Ззаду хтось є, нема нікого. Дам самий кінець, давайте. Його ще ззаду не видно. Побігли. Ой. Хто свистить, то директор, значить, десь є.
Десь є, але я його не бачу. Заходимо сюди. Давай, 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 давай. Добре. 9. 2. Давай. Візьмемо за ножниці, може зараз буде той скакун малий. О, директор. Ну, мене він не має чіпати, бо я все чемно робив. Так, встигнемо чи не встигнемо? Ну, мали би вспіти. Ризикуємо? Давайте, ризикуємо. Давай, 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 давай. Потім зразу наліво. Так, добре, 2 плюс 5, 7. 6 плюс 7, 13. Не знаю. Давай, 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 розворот. Воу, то директор, це капець, я вже думав, що Балді. Так, добре, там ми були, маємо 2 копійки, можемо купувати бісоду. До речі, там ззаду могли зайти, ще купити замок. Є, добре. Погнали. Добре. Там ще одна бісода не стоїть. Потім будемо йти шукати тут вихід і візьмемо ту бісоду. Так. Балді там. Можемо тут бігом зайти. В принципі, давай. Поки він прийде, зразу направо. Так, 8. Мінус 2. Не знаю. Що там у нас по зошитах? 5. Нормально. Оу, близько. Поки що йдемо, поки що. Так, там я не був. Балді близько, дуже близько. Не хочу бісоду зараз використовувати ще поки що. Так, він тупо коло мене. Що тут у нас?
I'm gonna take your candy.
О, йомою! Так, директор.
No bullying in the halls.
А ну він доганяє мене? Диви, тут потрошки доганяє. Нам треба його десь штовхнути дуже далеко. О, зараз туди ми його штовхнемо. Давай, давай. Давай, давай, ще ближче. Ще ближче. До побачення. Добре, погнали. Так. Там зліва ми були, нам зараз направо. Маємо ножниці, маємо копійку. Бажано зараз купимо бігом бісоду. Директор там ходить. Добре. А він нічого не говорить, що я купую бісоду? Оу! Все, гальмуй. А, то цей. Взяв мене відвіз. Балді де? Балді десь далеко, я чую. Там колодка була. Ха-ха. О! Блін. А чого він його не посунув? Балді знов тут, це капець, одна бісода. Ой.
Ну я мусив це використати. О! Це капець, привіз мене до Балді. Ну давай тут. Ой. Там нічого нема цікавого. Та йомай, він близько. І що мені робити? Нічого не маю. Поганий захід, поганий захід. Ще й малий прибіг. Раз, два. Ай, це капець. Добре, нічого, Балді.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Перший захід я люблю робити такий пробний.
That's me.
Але починалося все непогано, малий копійок купа.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Нам просто не повезло.
Now it's time for everybody.
Так, 8 мінус 4 – 4, 4 мінус 5 мінус 1, 5.
Great job. Great job. Good one.
Добре, беремо копійку.
You did great. Come here and get your prize.
Все робимо, як робили. Все.
A shiny quarter.
Цей спосіб ідеальний.
Just click 'em. Problem one.
Лиш просто деколи бувають проблеми, але то нічого.
I can't believe it. Good.
Що, злостився? Розворот. Добре. Так, ззаду нікого, нікого. Так, добре, ми зліва починаємо. Біжимо в кінець? Чи може не в кінець? А ні, біжимо в кінець. Біжимо, бо тут довгий коридор. Тут, мені здається, замок є. Та. Тихо. Де директор? Балді ще не видно. Давай, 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 бігом. Щось тут дуже темно. Це чого? 8. 3. Не знаю. Ходу. Він же на підході. А, малий скакун. А малий скакун сюди заходить? Та це капець! Треба було взяти ножниці. Треба було взяти ножниці.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Давай, давай.
That's me.
It's me.
Oh, hi.
Оу, хай, хай, хай.
Welcome to my schoolhouse.
По одній помилці будемо виправляти.
Now it's time for everybody.
4 плюс 4 – 8, 2 мінус 5 мінус 3, 4 плюс 8 – 12.
Good one. Problem. You're doing fantastic. I can't believe it.
Зато приклади вилітають як має бути.
You're incredible.
Просто швидко.
You did great. Come here and get your prize.
Так, come here. Давай, взяв prize.
A shiny quarter. Just problem one.
Давай, давай. 1.
Whoa.
Ану, нажми
6.
Great.
підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
2. Ні? О, no. Ти злосенний. Чого ти злостиш?
Так, добре, погнали. Директора не видно. Там ззаду малий вроді біжить. Біжимо, біжимо, біжимо. Колодку, коротше, поки що я не беру. Так, поки що нікого не видно. А, малий. Малий, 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 малий. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Yes. Так, 7 мінус 8 мінус 1. 5, 0. Берем ножиці. На всякий. Є. Це було добре. Так, той далеко. Ми встигнемо забрати, мені здається. <gasps> Ти видів, що я біг? Він не видів вроді. Йой, він не замітив, що я біг. Ви прикидаєте? Так, 4 плюс 3, 7. 4 плюс 7, 11. Не знаю. Добре, розворот. 2 копійки маємо. І тут зошити позбирали. Балді далеко. Йдемо в кафе. Точніше в їдальню. Видите, тут ми могли двері ці замкнути і було би все гарно. Але нічого страшного. Йдемо вперед. Так. Одна бісода в мене. Одна. Поки що не буде одна. Балді вже близько. Можемо тут зараз його штовхнути і вернутися назад, взяти бісоду і шоколадку. Ой. Давай, давай, проїдь вже.
No.
Добре. Директор то, що зараз сюди прийде.
Will you marry me? I have been programmed to desire your image.
Директор. Поїхали двоє. Так. Беремо бісоду. А де... Блін, директор видів, ні? Ну вибач, що я біг. А, я бісоду використовував.
15 seconds.
Добре, добре.
Detention for you.
Моя вина, моя.
When will you learn?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Свіп, свіп, свіп. А, він там. Та, він там. А можемо отако зробити. І собі тут. Так, 2 плюс 5, 7. Я думаю, його штовхнуло, ні? 7 мінус 4, 3, 0. Ножниці. Де він? Він десь там далеко. Там ми були. Нам направо тепер треба буде йти. Колодка, чого її не можеш через вікно взяти?
О, sweep, sweep, sweep. Тихо, sweep, sweep, sweep. Директор. Я тебе теж вижу, добре. Тут цей. Здоров, здоров. Мене не чіпати. Чую, десь Балді стукає, але поки що ще не ясно де. Ну, десь далеко. О. Так, отам зліва коло телефону ми були? Мені здається, були. Два зошита. Але два зошита це таке. Зараз головне не два зошита, зараз головне бісоду десь взяти. Одна є. Одної замало. Той туди ся розвертає. Шоколадку би ще одну взяли. Давайте візьмемо. О, там є ще один зошит. У! Так, Балді, мені здається, десь близько. Мені здається, що він близько. Так, тут я був, ні? А, ні, не був. <clears throat> Так, 5 мінус 8, мінус 3. 7 плюс 8. 15. 0. Хе-хе-хе. Получив Балді. Ага, Балді то получив. А я то без нічого. Беремо шоколадку хоч. Шоколадку тримаємо вже на останній зошит. 6 з 7. Ще би одну бісоду. Одну. Мені не треба багато бісоди. Директор, все нормально. Мені здається, то тут. Ой! Та то там точно той зошит. Там нічого такого, ключ. Балді щось швидше почав ходити, ні? Вам не здається? Вообще летить, як не знаю хто. Там ні, там я був. Реально літає? Де? Чуєш? Може він з кожним зошитом швидше починає ходити? Ладно, я починаю бігти, ну його в баню. Зараз зловив. Там що? Тікай геть від мене. Диви, а шоколадка довго, до речі, тримає. Це круто. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Яй-яй-яй. І що мені з ним робити? З тим Балді. Я просто повикористовував всі шоколадки. А во останній зошит. А він тут, і що ми зробимо? Нічого ми не зробимо, ми програли. 7. 2.
<laughs> Оце би він тут всі зашпортував, я би пробіг. Це був прикол. Давай, давай.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Play.
That's me.
Ні-ні, Балді. Нині так не буде, як колись.
Oh, hi.
Аухай, аухай. А якби тут можна було зберігатися?
Welcome to my schoolhouse.
Це було прикольно.
Now it's time for everybody's fave.
7 плюс 6, 13.
Uh-huh.
5 плюс 8.
You got it.
Та теж 13, що ти мене путаєш?
Problem. Great job.
7 мінус 8 та мінус 1.
That's right. You're doing fantastic.
Оу, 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 кажи. Ти майстер.
You did great. Come here and get your prize.
Прайс забрав.
A shiny quarter. Just problem 1.
Добре. 8 плюс 5, 13.
8 plus. I can't believe it.
0.
Great.
А може давайте направо підемо, а не наліво? Або наліво і ще раз наліво. Давайте. Так, десь директор. Чули? Туди в кінець не йдемо, йдемо сюди. Відкриваємо. Хтось десь їде, я чую, хтось десь їде. Там колодка, добре, там. Отут зайдемо собі в центр перше залутаємо. Зараз візьмемо ножниці. 6 плюс 2 – 8. 1 плюс 7 – 8. 0. Може, теж треба 8 нажати?
I see you.
I see you. Малий. А, малий побіг не в той бік. Це добре. Так, той туди. Можемо зайти. О, копійка. Де Балді? Нам треба ще будильник там нажати, і було б взагалі ідеально. А, Балді вже тут. Ми не встигнемо. Але дивись, ми копійок поназбирували. Добре, замість ножниців. Балді близько, та? Нам треба десь дуже далеко його штовхнути. Дуже далеко, туди в кінець то недалеко. Ладно, поки що йдемо сюди. Візьмемо одну бісоду. Ну, ми всі затарили, я вам скажу, взагалі ідеально. Дві бісоди, ще там одна стоїть, там шоколадка. Шкарпетка, ти навіть не вздумай. Бо це має бути ідеальний захід. Так, добре, 5 мінус 4 – 1, 3 плюс 2 – 5. Не знаю, не знаю, не знаю. Шкарпетка, тікай геть. А чого воно тут стоїть? Де Балді? А, він же є. Балді вже появився. Добре, 4 з 7. Два зошита з того боку, один ще десь посередині. Йдемо сюди. От там справа я забрав чи не забрав? Я не пам'ятаю.
Давай, Балді, доганяй, доганяй. Я вже тебе чекаю. Тут ми були. Оу! Малий, виділи? Малий. Мав всі шанси мене зараз завалити. Так, Балді вже є. Давай. Отут два зошита є. П'ятий і шостий. І сьомий треба буде нам знайти. Погнали. І колодка тут.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Балді ще не видно, забігаємо. Давай, давай, бігом, він ще так то довго йде. Трохи би більше енергії ще би було, було би супер. 1 мінус 1 мінус 1. 0 мінус 1 мінус 1. Що ви ті самі приклади даєте? Це не чесно, це всі дуже путає. Ти думаєш, не може бути два однакових? А виявляється, може. Добре, ми його зараз в кінці штовхнемо. І ще одну бісоду і так собі купимо. А може встигнемо так забрати, чи не встигнемо? Ризикуємо чи не ризикуємо? Ладно. Без ризику давайте. Одна бісода є і одна копійка, ми зараз візьмемо ще собі. 0. 0. Давай, давай, давай. Поки він далеко. Він в самому кінці. Супер. І лишається один зошит. І директор нас ні разу не ловив. Це дуже добре. Шкарпетка тут. Може встигнемо зараз забрати цей? Беремо. Раз. Шоколадку. Ні, не встигну. Диви. Ху, поїхав назад. Так, Балді не видно, добре. Тут я був? Був. Я десь в центрі не був. Може тут? Балді десь близько. А він там вроді йде. Та. Останній зошит. 7 плюс 0. 7. 3. Блін. Може й не треба брати.
Congratulations! You found all 7 notebooks.
Він ззаду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тікай, тікай геть, Балді. Він близько, дуже близько. О, ми зараз його аж до самого телефона штовхнемо. Давай, давай, підходь. Добре. Тут що в нас є? Шоколадка.
Так, ми штовхнули його далеко, добре. Скільки там виходів треба? 4 знайти? Вихід закритий, та? Добре. Тихо. У нас є копійка і у нас є шоколадка. Балді десь де, але десь дуже далеко. Йома, як тут все червоне. Поки що не спішимо. Йдемо нормально собі. Шоколадку не їмо. Добре. Балді має бути ззаду нас. Та, він йде. Балді там малий ще біжить. Давайте забігаємо в столову. Тут вихід теж закритий, та? І лишається останній. Там ще одна шоколадка. Ми б ще одну шоколадку взяли. Де там? Де телефон може? Ні. А де вихід останній? Може тут? Це який вже вихід? І, я вийшов! Я можу вас всіх привітати. Балді, я тобі казав? Я казав, що я ся не здам. Яй-яй-яй, ну за це. Коменти всі пишіть. Всі пишіть коменти, вітайте мене, що я прийшов. Дивись. Вау, Mirror mode. Який Mirror mode, ти що? Лайки лупіть, я не знаю.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
<laughs> А ну що там ще є? Там ще якісь режими.
That's me.
Demo style, party style. Головне, що ми цей Classic Style пройшли. Я так намучив, чесне слово. Дав, що мені писали в коментах підказки всякі. Що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі будемо ще грати Балді.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Наступні частини. То є Балді 2, ні? Всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.